Відповідь усім скептикам. Президент України пояснив, чому Зе Ес У не перекидають всі сили на південь. За іншого сценарію прогноз буде невтішний, переконаний глава держави. Подробиці військової тактики від верховного головнокомандувача просто зараз на каналі Сейчас. Почну з того, що напередодні видання The New York Times видало у світ матеріал, у якому наполягало, що українські військові мають сконцентруватися на південному напрямку фронту. У цій думці автори статті спиралися на дані американських військових стратегів, які, в свою чергу, у своїх судженнях керувалися інформацією від неназваних джерел. На думку аналітиків, зараз підрозділи Збройних сил України надто розтягнуті вздовж лінії фронту. Експерти сходяться на тому, що Україна під час контрнаступу не може прорвати підготовлену російську оборону саме тому, що велика кількість військ Зе Ес У, включно з найкращими бойовими підрозділами, атакує не в тих місцях, де це найбільш актуально. Далі уривок із матеріалу. Головна мета наступу для українських військових, як зазначає The New York Times, полягає у тому, щоб перервати російські лінії постачання на півдні України та розірвати сухопутний маршрут між Росією та анексованим Кримом. За словами американських чиновників, українське військове командування розподілило війська приблизно порівну між східним та південним напрямом контрнаступу. В результаті, стверджується, під Бахмутом, наприклад, перебуває більше солдат Зе Ес У, ніж під Мелітополем, де є набагато важливіші ділянки фронту. Військові аналітики зазначають, що темпи наступу можуть різко змінитися лише внаслідок кардинальної зміни тактики. Чому ж Сили оборони України не перекидають всі можливості та засоби саме на південний напрямок фронту, пояснив президент України Володимир Зеленський. Далі зацитую його слова. Щодо розтягування сил. У нас є схід. Хтось розуміє, скільки там окупантів? двісті тисяч. Дайте, давайте візьмемо звідти наші сили і кудись їх перекинемо, наприклад, туди, куди нам потрібно, йдеться у заяві гаранта. Лідер держави розтлумачив чинну обстановку так. Після перекидання сил на південь росіяни за кілька днів захоплять Слов'янськ та Краматорськ. І далі вони підуть на Павлоград, Дніпро, відріжуть береги. Я думаю, що саме така надія у них є. Харків. Ми не віддамо ні Харків, ні Павлоград, ні Дніпро. І нехай різні аналітики світу на це навіть не розраховують, додав Володимир Олександрович. Тим часом на південному векторі передової і так є чималі успіхи. Воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади встановили прапор України у селі Роботине, що на одному з найгарячіших напрямків Мелітопольському. Синьо-жовтий стяг з підписом головнокомандувача Зе Ес У замайорів на зруйнованій російськими окупантами школі в День державного прапора України. І ось такі кадри історичної події показали наші бійці у своїх офіційних каналах.
Слава воїнам сорок сьомої окремої механізованої бригади! Велика подяка, великий уклін усім силам оборони нашої рідної неньки. Напишіть, будь ласка, свої коментарі просто тут під цим випуском. Я думаю, нашим захисникам буде цікаво і важливо їх почитати. І, власне, всім глядачам також дуже важливо гуртуватися і читати ці гарні для нас новини. Не забувайте про ваші реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок і принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Аби жодної новини не пропустити, натискайте на цю чарівну кнопку і таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Про ситуацію по всій лінії фронту я вже розповідала напередодні. Дивіться вже за мить попередній наш випуск. Не перемикайте це відео, будемо споглядати разом. Захисники України мають успіх на півдні та закріплюються поблизу одного з населених пунктів у Запорізькій області. Після тріумфального заходу наших бійців у Роботине, яка точка на карті наступною зможе зустріти воїнів зе ес у? Відповідь на це питання почуєте просто зараз на каналі Сейчас. Отже, нині Сили оборони продовжують наступ на Бахмутському напрямку на Донеччині та Мелітопольському векторі фронту у Запорізькій області. Розпочну огляд карти бойових дій зі східної лінії. За даними Генштабу Збройних сил України, на Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Берестове, Куп'янськ, Вузловий Харківської області та Твердохлібове Луганської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Білогорівка, Званівка, Серебрянка, Сіверськ, Веселе, Спірне, Федорівка Донецької області. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вважає, що Збройні сили Російської Федерації не зможуть прорвати оборону українських військових на Лимано-Куп'янському вісі в короткостроковій перспективі. Зацитую його. У короткостроковій перспективі у них не буде можливості прорвати оборону на Лимано-Куп'янській вісі. Особливо у напрямку Куп'янська з подальшим захопленням міста, сказав Коваленко. Він зазначив, що окупанти не зможуть прорвати оборону через серйозні проблеми зі штатною комплектацією. Зокрема, деякі підрозділи укомплектовані лише на тридцять відсотків. Рухаємось далі. Українська армія на Бахмутському напрямку продовжує вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюється на досягнутих рубежах. У самому місті фортеці рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» із дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка знищила самохідний міномет «Тюльпан» та САУ «Акація». Техніку Збройних сил Російської Федерації вартістю мільйони доларів вразили дрони за п'ятсот доларів. Просто подивіться на ці кадри. Дійсно, вражаюча робота.
Противник тим часом також вів безуспішні наступальні дії в районі Кліщіївки Донецької області за дев'ять кілометрів від Бахмута. Там тривають важкі бої, ну і провалили наступальні дії армія загарбників у районах Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Противник зазнає значних втрат у особовому складі, озброєнні та техніці, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. Речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов повідомив, що захисники мали успіх у напрямку Новопрокопівки в Запорізькій області. Це за п'ять кілометрів від Роботиного, куди напередодні зайшла наша сорок сьома окрема механізована бригада. Там, у Новопрокопівці, наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах. Далі цитата. В напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки захисники мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. А які ваші прогнози? Чи почуємо ми вже незабаром від українського командування гарні новини із цих населених пунктів? Діліться передбаченнями під цим відео, я вас чекаю у коментарях. Не забудьте про свої вподобайки та закликаю більш активно підписуватись на ютуб канал Сейчас. Так само принагідно вам нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.